Привіт! Сьогодні займемося нашими прикрасами з натурального каменю, а можливо, просто візьміть якийсь камінчик, який у вас є вдома. Так. І ось, наприклад, ми беремо звичайну діаграму у відсотках від 0 до 100. Як завжди, ви можете її намалювати абсолютно самостійно від руки або роздрукувати гарненько. Що ми будемо дивитися? Перше, те, що ви вже знаєте. Налаштовуємося на роботу і робимо спочатку те, що ми знаємо. Чи потрібно тебе очищувати? Чи потрібно тебе очищувати? Так. Водою? Ні. Вогнем? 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 Ні. Так, точно ні. Думкою? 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 Ні. Вібраціями? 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 Ні. За допомогою землі? За допомогою землі? Землі? Ні. Сонечка? Сонечка? Ні. Солі? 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 Ні. За допомогою гідів? За допомогою гідів? Ні. За допомогою маятника? За допомогою маятника. Опа. Так. Добре. Отже, запускаю процес очищення. Запускаю процес очищення. Чи процес завершено? Чи процес завершено? Чи процес завершено? Так, чудово. Чи потрібно тебе заряджати? Чи потрібно тебе заряджати? Чи потрібно тебе заряджати? Так. Наповню, наповню, наповню. Так. Сонечко можна тебе заряджати? На сонечку можна? Так. Добре. А силою думки можна? А силою думки? Так. А маятником можна? За допомогою маятника? Так, добре. Запускаю процес. Заряджаю тебе тут і зараз.
Нехай необхідні енергії тебе зарядять тут і зараз, тут і зараз. Чи ти зарядився? Так. Процес завершено? Процес завершено? Так. Перепитую ще раз. Чи потрібно тебе очищати? Ні. Чи потрібно тебе заряджати? Чи потрібно тебе заряджати? Ні. Чудово. Отже, очищений і заряджений. Чудово. Тепер я хочу подивитися за допомогою цієї діаграми, наскільки сьогодні цей камінчик мені підходить, бо я хочу його, наприклад, вдягнути, так? Наскільки ми з тобою сьогодні підходимо одне одному, наскільки в нас іде енергетична робота, наскільки? На 65 майже відсотків. Ну що ж, досить непогано, але до 100 ще є над чим попрацювати. Добре. Будь ласка, перевіряю такий момент. Чи ти позитивно заряджений? Чи ти позитивно заряджений? Так. Чудово. Чи твої вібрації зараз вище моїх? Так. Отже, ти готовий давати мені свою енергію і мене заряджати? Так. Чудово. Чи можу ще щось зробити для того, щоб наша робота пішла краще? Ні. Чудово. Отже, камінчик очищений, заряджений, досить високо вібрує, готовий мені давати свою енергію. Що треба мати на увазі завжди, коли ми працюємо з будь-якими камінчиками, що взагалі вони, особливо кристали, діаманти, коштовне каміння, та й навіть звичайні, які ми знаходимо просто в лісі, на природі, в парку, зазвичай вони дуже високо заряджені, і вони нам дають свою енергію, тим самим підвищують наші вібрації. Але яка така штука цікава є, що іноді вони, скоріше всього, негативно заряджені, таке також буває. І отже, їх треба очищати і заряджати, це обов'язково. І коли ви знаходитеся в полі певного камінчика, який вас лікує, чи який ви носите, чи за допомогою якої ви хочете гармонізувати, наприклад, ваші чакри, так?
Треба обов'язково, по-перше, перевіряти, наскільки ви одне одному підходите, от, наприклад, так сьогодні, так, для роботи. По-друге, розуміти, що коли камінчик вібрує трошки вище, ніж ви, чи набагато вище, от саме сьогодні, то він буде тим самим заряджати вас. Якщо ж він негативно вібрує, то це ви його будете заряджати. Але коли ви знаходитеся в полі одне одного, то ваші спільні вібрації зводяться до середнього показника. Тобто, якщо ви вібрували, наприклад, там на 90%, а він на 100%, так, то ви разом будете вібрувати на 95%. Але увага в тому, щоб обов'язково камінчик, з яким ви будете працювати, який ви на себе будете надягати, був очищений, заряджений і вібрував вище, ніж ви. Весь час думайте про це, про всі ті камінчики, з якими ви працюєте, які ви носите. Будь ласка, за допомогою маятника все дуже швидко, легко і просто відбувається. І можна носити ваші прекрасні вироби. Гарного дня, бувайте!